Проведення статистичного обліку громадян. Валерій Васильович Клименко. Прошу.
Так як облік ми зараз не проводимо громадян, то під час підготовчих робіт до перепису проводимо. Тому якби ще перепису немає, тому поки що даних немає.
Добре. Питання є у нас до статистики? Нікого немає? Дякую вам. Ольга Ніколаївна, будь ласка.
Ну,
Про оренду земельних ділянок.
на сьогоднішній день відділ працює в звичному режимі. Сплачуємо десь близько 30% від орендної плати, але наші орендарі платять до 30 числа, переважна кількість орендарів платять під кінець місяця. Будемо сподіватися, що до кінця місяця вони сплачують всі свої проплати. Найбільшим боржникам були підготовлені направлені листи за вашим підписом. Також підготовлено на цьому тижні ще лист до податкової для проведення звірки. Будемо представників податкової по орендній платі за землю. Ну, наче.
Ми запрошували податкову?
Є податково.
А, ви, да? До вас питання, я так розумію.
Да, ми неодноразово направляли вам листи щодо проведення звірки по орендній платі за землю по місту Васильків. Але на сьогоднішній день жодної відповіді не отримали, тому ми повторно вам підготували ще такого листа.
Ну, ми з цим питанням розберемося і вже додатково.
Да, тому що виникає дуже багато питань з орендарями. У нас виходить одна заборгованість, податкової вона значно менша, вони відмовляються сплачувати її. Через те ми хочемо провести таку звірку, щоб вивести все правильно.
Добре. Добре.
Ви недавно призначені, я так розумію, да?
Так, заступник начальника Руслан Руслан Юрійович.
Як вас звати ще раз?
Руслан Юрійович.
Руслан Юрійович. Руслан Юрійович, дуже велика проблема, ми навіть намагались проводити круглі столи з цього приводу, да? Тобто взаємодія між податковою і відділом проблематична. Да? Я вас просто прошу, щоб найближчим часом ви знайшли порозуміння, от, і допомогли місту отримати ті гроші, які заборгували нам орендарі по землі. Добре?
Добре.
Я вам дякую. Ще питання є у нас по цьому? Добре, дякую, Ольга Миколаївна.